Оце, воно дивися, оце хата, ось бачиш, ось цю хата, оце хата була, скрізь оце хати.
Так, подивіться, куди ми приїхали. Хто зна де, хто зна куди.
Операторе, тримай!
О, тут ще й наливають Кока-Колу. Так, дощик, але нас таким не злякаєш.
Дощ іде. Виключай світло, по-моєму,
Зараз.
Так, ну що, будемо сьогодні копати?
Да, давно ми не зустрічалися.
Це точно, майже літо, а ми ось знайшли поле, яке не оброблене.
Майже літо, я шапку надів літо.
А, і дощик нас зустрічає. Дощик до чого?
До срібла.
Все, йдемо копати.
Або золота.
Все будемо вам обов'язково показувати. Так, потихеньку, потихеньку ми збираємося. Дощик вже закінчився, пару хвилин пройшло. І спробуємо таке.
Пісочок.
Да, пісочок гарно, аби знахідки були. Спробуємо таке поле. Там між соняшником якось побігати, може щось вдасться знайти. А ні, на крайній случай, там воно по краєчку лісу щось будемо зачіпати. Так що такою бандою ми сьогодні будемо працювати.
Да. Да.
І так, друзі, трошки ми розстроєні, тут такого путнього нічого нема.
Розстроєні, не треба нічого.
<laughs> Ну, я за себе кажу. Трошки розцейкались, і підмочило нас, і сонечко світить. Але ж перевірили, багато кераміки, багато всього, і по картах тут хатинок було, але ж обломки таке, кусочки, нічого цікавенького нема. Зараз ми що? Їдемо.
Їдемо в ліс.
Отуди.
Да, куди ми і планували спочатку. Це так, трошки ми розоскомилися.
Побачили необроблене поле.
Да, і зразу ж захотілося. Так, все, їдемо, їдемо, їдемо.
Я побачив опору.
А воно каже, хуюшки.
Побачив опору.
А тепер іди бери сам.
Ось знайшли в лісі такі столики. Зараз підобідаємо трошки.
Я тобі вилку знайшов.
Підобідаємо трошки і по цьому лісу трошки поганяємо, побігаємо, побігаємо, якщо ж сильно не намокнемо.
Воно вилка є. Хороша вилка.
Так, то що? Обідаємо і йдемо?
Да. Обідаємо і йдемо.
А щось воно гарно пускається.
Та воно гарно йшло.
Восьмирічний чоловік, який отримав тяжкі поранення під час
Так, ми воно трошки нарушаємо традицію. Замість сосисок, о, інструмент для споживання їжі. У нас таке сьогодні, що там, печіночка затушена.
Да.
Заячі печінки копчені, чи як там?
Ні.
<laughs> Та я жартую.
Ось заячі, ну, під чесноком.
Ага. Ну, обідаємо і біжим, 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 біжим.
Федя, йди к почкам.
Ідемо.
Знатно так підобідали. І он розбрелися по лісу, ходимо, шукаємо. Хотів зазняти, така полянка конвалій. Прикольненьких. Ну нічого, друзі, я сюди не цвіточки прийшов роздивлятися, а треба трошки щось пошукати, знахідок. Дощ перестав, краса. Ходиш і кайфуєш.
Ще до машини хто зна коли, носиться з ними.
Подивіться, друзі, яка знахідка.
Носиться з ними.
Да, з Другої світової війни хвостовики з мін. Так вони ще й цілі.
Цілі.
Та хто знає, чиї вони.
Викрутені просто.
Чи радянські, чи німецькі, не зрозуміло.
Без вишибних патронів.
Ну, по суті, це що? Чермет, хіба що музей якийсь дать.
Чермет. Чермет.
От такі знахідки.
Отак.
Ну, да, з десяток, <laughs> мабуть, така купка. Ну нічого, будемо щось шукати цікавіше.
Да.
Ідем, ідем по таких лісах, горбах шукати. Якщо чесно, нічого такого цікавенького не попадається. На такому ось горбочку хожу. Якісь гільзи, трошки щось там такого. Ну, коротше, дрібнота. І ось хотів показати ціленький патрон, можна сказати, знайшов з ППШ. <clears throat> Без клейма, без нічого, схоже на пістолетний. Але це, друзі, ППШ тут. А, бачите, він стрельнутий, але куля не вилетіла, получився бракований. Тому такий сувенірчик з лісу хай буде часів Другої світової війни. Ось так. Там вони і камради ходять. Не знаю, що там попадається. Щось попадається цікавеньке. Та патрони одні. Ну, понятно, у мене те саме. Так, друзі, от такий яму вирив. Воно пищить і пищить, як назло, під таким товстющим коренем. Я вже так рию, рию. І ось лопата щось зачепила і таке як якась жерсть тоненька. Вон камради мені підказують, що може каска якась бути. Тому каска. Каска. Тому зараз спробую виковиряти і вам покажу. Навіть якщо щось не воно, але все одно ж вже докопаю.
Вирив я цю яміщу під коренем так узяв. І шматок якогось відра, чи я не знаю, що воно таке. Попалося, коротше. А пищало так гарно.
Ага, бачиш, ось і свастика є тут.
Та точно.
Госприйомка, тільки погано видно.
Та отож. Ну нічого, нічого. Та все, з мене поляна. Так, я не знаю, його, мабуть, під дерево ні, я назад прикопаю та і все.
Це положи під деревиною та й все.
Та нащо мусорить? Ходимо, гуляємо по таких ось рельєфних місцинках і майже нічого. Повен карман там гільз, патронів, всякої такого хрені. І ось хотів показати, можна сказати, перша за сьогодні знахідка. Ось такий алюмінієвий значок, який тут піонер бігав. Ходимо, пікаємо, а воно щось безрезультатно. От такі, подивіться, які тут схили, гори. Ну і всього-всього такого. Нічого, нічого, будемо ходити, поки щось не знайдемо.
Людина на ночнушку лягає, на ночлег. Настеляє, косуля лягає наоборот до землі. Якого хрена?
Щоб не жарко було, щоб земля охладила трохи.
І быстріше висихає, да?
Трошки находившися, ми вирішили переїхати ще куди-небудь, десь щось побігати, пошукати, щось десь знайдемо.
Бо ми їхали.
Один тільки Сережка в нас знайшов, хоч колпачків з машини навезли.
Бо ми ж їхали просто по лісі походити.
Да.
По чистому, файному. Ні пробок нема, нічого.
Да, оце класно. На всіх сигналах ходили, взагалі таких.
Чистий ліс.
Краса.
Сіли трошки отвідать кави. І десь кудись будемо рухати.
О, я десь цього чоловіка бачив.
Да.
Ви на Чорнобай не їдете?
У нас повна машина.
Ну, можемо підкинути.
У нас повна машина.
Так, ну все.
До нових зустрічей.
Да. Це ми так тільки це, як його, розгон набираємо.
Бо я хотів тобі чупа-чупс сьогодні.
А нема це що?
Є, вже мороженое добіжав.
А що ж ти?
Є, так вони якісь тверді такі.
Ну, почали, ми попробували, погризли, не вгриземо.
Правильно.
Тут київсько-руська конниця спускалася сюди на битву. Всі зверху пуляли з луків. Побіжали бігом, а назад вже не вибіжав. Ю, село диви.
Ага. Построїли.
Коли вони?
А дорога ж сюди була. А вже нема.
Оце тут воно, вертається.
А як ти тепер вернешся? А ну Побєда стоїть там.
Тут ми не ходили.
Це добре, що ми спустились до дощу і не поїхали навпростець. По-моєму, туди.
Так, нарешті, нарешті ми доїхали лісами, долинами, ярами, чим ми тільки не добиралися, не знаю, кілометрів 50, мабуть, їхали. Ну, мені так показалося. І приїхали такий лісок, тут хлопці кажуть, були і царьки, і такі різноманітні цікаві знахідки. Тому надіюся, надіюся, зараз і ми щось піймаємо. Всі такі серйозні, настроєні, мовчать. Так, кліща.
Кліщ Валера.
Все, ви ж цей. Тільки хто що знаходить, же ж кричіть же ж, я ж підбіжу, зазніму.
Як то, помогите! Льолік, СОС!
Так, ну все, біжим, бо вже й мені не терпиться. Тільки приїхали, знов дощик пустився, а ми по такому бігаємо, бігаємо. І ось дивіться, під деревцем коріння був такий непоганий сигнальчик. Думаю, чого ж його не викопати. І подивіться, хто попався мені. Якась така пряжечка. Я таку саму, тільки ціленьку, здається, на Дніпрі знаходив. Якась чи конинка, чи з якогось цього. Ну, щось прикольненьке. Хай буде. В карман, і треба ще виходити. Ми сюди по царів приїхали. Може, якась царська монетка попадеться.
Так, друзі, нарешті камрад кричить, перша монетка. Це сьогодні перша, перша, перша взагалі. Та в лісі, ану, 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 що тут таке?
Піщаний сохран.
Ох, краса, це в нас хто? Золото партії. Да. Тройбанчик 32-го року. Ну, як то кажуть, дай Бог не останнє.
Та, ще найдемо.
<laughs> Все, побіг я шукати. Напевно, я знайшов кружечок, монетка. Але ж, друзі, мені щось дуже воно схоже на пізню радянську двійку. Ану гляну. Так, так і є. Двієчка тисячу. Ще, напевно, не часта двієчка. Якщо 65-й рік, це доволі-доволі така нечаста. Так, двієчка 1965 рік, вже забалакуюсь. Але все одно, навіть серед цих радянських пізніх теж попадаються трохи нечасті роки. Але ж, друзі, ціни вона практично ніякої немає. Тому якось так. Буду так ярами, долинами, тут горбиками потрошку вихожувати. Налазились.
Та ні, це в мене то, що...
По суті, майже нічого немає.
Талісманова.
Так, і ось тільки Геннадія Петровича, подивіться, що царюк, злісний сохран. Так.
З нами наш друг, камрад Железняк, то сказав би, цапнув.
Цапнув.
<laughs> Ну, така красива, з лісним сохраном, 911 рік, троєчка. І орлянка.
А Сережка сказав би, хапуга.
Я такого не казав, це Вадим.
Так, ну головне, що ми що, походили, відпочили, полюбувалися природою, подихали свіжим повітрям. Дома все одно б нічого не робили, дощі йдуть. Що б ми оце робили зараз?
Та що б ми робили?
Безвозмездно розказати рецепт.
Оце ось ми, да,
Черкаський лимонад з цукром настоящим. Сюди дрожжів, і виходить выход, ну, хороший, самогонка хороша виходить.
А головне, що смачне буде.
Смачне, да.
Ну, то ми на другий раз попробуємо. А сьогодні будемо з таким коротеньким виходом будемо прощатися.
Нічого собі короткий.
<laughs> Ні, ну я ж знімав мало, значить короткий, там минуток на скільки? На 8, може, 10 вийде. А ну ж заразом ще глянемо, що там.
А ну на зуб попробуй.
Воно медне.
Щось на старовинне похоже.
Припаювалось.
А, тоді не старовинне.
Але ж ти бачиш, вже
Ну, тут така була така штука, що ногті обрізати.
А зверху таке як посріблене було.
А зверху
Да, якась накладочка, щось було цікавеньке.
Так, ну все, будемо складатися і додому їхати.
Одламалось повністю, там остається тут.
От добре. Накопав, тепер викидає воно.
<laughs> На наступний раз.
Люмінті з ракети.
Алюміній, воно там теж.